У зв'язку з погіршенням погодних умов та ожеледицею на дорогах збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, у Сумах із самого ранку 20 лютого сталося ДТП за участю маршрутки, унаслідок чого також було пошкоджено електроопору.
Учора близько 8 години ранку екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про автопригоду на вулиці Харківській. Прибувши на місце, інспектори з'ясували, що водій маршрутного транспортного засобу «Рута», не дотримавшись безпечної швидкості руху та не врахувавши дорожньої обстановки, допустив наїзд на автомобіль ВАЗ, а також електроопору. На щастя, ніхто не постраждав, однак два автомобілі, а також електроопора отримали пошкодження. Патрульні оформили матеріали ДТП та склали на водія маршрутного транспортного засобу «Рута» три адміністративні матеріали.
Уже надвечір четверга, 20 лютого, у середмісті Сум сталося ДТП за участі чотирьох автівок, що значно ускладнило рух інших транспортних засобів. На правопорушника патрульні склали адмінпротокол.
Учора близько 18 години екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП за участю чотирьох автомобілів на площі Покровській. Прибувши на місце, інспектори з'ясували, що водій автомобіля «Тойота» під час перестроювання зі смуги на смугу не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем БМВ, який рухався смугою, на яку чоловік мав наміри перестроїтися. Після цього некерований автомобіль «Тойота» допустив наїзд на автомобіль «Hyundai», а автомобіль БМВ допустив наїзд на ще одну «Тойоту». Внаслідок автопригоди всі чотири автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Патрульні поліцейські оформили матеріали ДТП, а також склали на водія автомобіля «Тойота» адміністративний протокол за статтею 124, а саме порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Матеріал буде направлений до суду.
Патрульна поліція Сумщини закликає водіїв та пішоходів бути пильними, дотримуватися правил дорожнього руху та ставитися із повагою одне до одного.